Називається вона «Батько і недобрі сини». Був собі старий чоловік. Прожив вік, дав Бог йому дітей, вивів їх в люди, поділив, живуть, кожен окремо, всі господарі. Всього в нього було чотири сина. Старий роздав дітям все своє добро і думає, доживу віку при дітях. Живе у старшого свого сина, спершу приймають його, як повинно бути, розуміють, що він батько, чи їдять що, чи сорочки перуть, чи латають, найперше питають батька, чи чого не треба. І як скаже старий, його і слухають. Було так старому, як у доброго сина. Та якийсь час старший син поутримував у себе батька, та став якийсь, наче не такий, вже й крикне часом на старого. Далі той вже собі місця в хаті не знаходить. Нема чого дожидати, таке діло. Не хоче син утримувати, жаліє тому шматка хліба. Треба кидати та йти до менших. Чи краще буде, чи гірше, а вже і сидіти у старшого не можна. Перейшов старий до свого другого сина, і в того старому швидко стало погано. Як візьме він що та з'їсть, то син з невісткою аж дуріють. А сварка із-за старого, жінка гризе чоловіка. Самі раді шматові хліба, а тут ще старців наприймав. Не висидів дів, дід і тут, пішов далі. Так один по одному всі з чотирьох синів брали батька, а батько від них уходив. Усі чотири сини один на одного кивають, той на того. Нехай ще він вас, тату, поутримує, а той знову на того, той ще тату не утримував вас, чи там мало утримував. Таке межи дітьми, що не доведи, Господи. Далі зазмагалися уже так, що й жоден не приймає до себе батька. У того те, а в того те, і всі не можуть утримувати його в себе. Той з малими дітьми, той жінку має сварливу, а в того хата тісна, той знову бідний. Хоч куди хоч іди, старий. А старий сивий, сивий, як голуб, просить дітей, плаче перед ними, аж не знати як. А що, даремна річ, ніхто з дітей не приймає батька, треба його десь подіти.
Ще й до того старий не сперечається, з ним можна що хоч зробити. От всі чотири зібрались і зійшлись на такому. Пошлімо ще батька до школи, нехай він в школі сидить. Там буде сидіти, а їсти йому будемо по черзі носити. Стали казати йому це. Старий не хоче йти до школи, проситься в дітей, плаче перед ними. Тепер я, каже, світу не бачу, не те, що я книжку бачив, я й за молоду не вчився. Але що ж, немає де дітись, мусив таки йти до школи. Такі діти перемогли батька. Нарешті, коли йти до школи, то нехай буде. А в тому селі не було церкви, то треба йти до школи аж у друге село. Пішов старий до школи, де там школа була. Зустрічає він пана, уклонився панові, думав далі йти. Коли чує, кличуть його. Підходить він, пан чогось його потребує. Питає діда, як і що і куди. Старий скинув перед паном шапку і розказує йому свою біду. Обгорнули його сльози. Горе моє, ласкавий пане, нехай би посиротив Господь, уже б жалю не було. А то, бачите, чи чув хто таке? Чотири сина, всі чотири хазяї, і послали свого старого батька вчитись до школи. Так він перед паном говорить. Стало жалко тому старого. Знаєш, діду, став казати пан, не треба йти до дяка, вернись ти додому. Діти не будуть тебе до школи більш відсилати. Вже я знаю, що тут треба робити. Все буде добре, як Бог дасть. Потішає так він діда, той наче і повеселішав. Бере його з собою, привозить до себе додому. Поки дід відпочивав, виносить пан скриньку. Справжня скринька панська. Пани гроші тримають в таких. Бере пан скриньку і віддає дідові. Це візьмеш і йди до дітей. Тут даю тобі гроші. Скажеш, знайшов їх у лісі. Тільки скриньки цієї не відчиняй, і грошей сам не бери, і не дивись туди.
Прийдеш, скличеш усіх синів і скажеш: це сини мої голуб'ята, ішов я до школи і знайшов у лісі гроші. Це приніс їх діти до вас. Але вже нехай я вмру, не беріть їх від мене. Після моєї смерті будете ділити межи собою. Хто більше мені догодить, хто більше буде утримувати і не пожаліє мені сорочки чи там шматка хліба, то більше грошей дістанеться. Ну, дід кланяється, дякує панові, пішов додому. Вертається до дітей з тією скринькою. Зараз можна пізнати, що старий вже десь був у доброму лісі. Несе під пахвою скриньку. Певно, щось непросте, десь він її доп'яв. Тільки забачила його невістка старша, уже їй вибігла назустріч старому, запрошує до господи. Без вас, тату, у нас ладу не стало, і хата як пустка. Чого вже тільки вона не говорила. Заходьте, тату, до нас, спочиньте, далеко йшли, втомилися. Як зібралися брати, розказав їм батька, як йому Бог дав. Нагадав він за свої гроші. Діти, як не ті, і що їм тільки поробилось. Погляне кожен на скриньку, е, то, каже, грошики, мабуть. Бач, як батько говорить, будете утримувати, вам будуть гроші. Усі чотири брати не знають, як і приймати старого батька, доглядають його, наче пана. Старий зрадів, скриньки з рук не випускає і сам не займає. Після моєї смерті все ваше, а тепер не дам, бо хто знає, уже я бачив, як ви приймали мене, як я залишився без нічого. Воно все ваше, нічиє, тільки ваше. Заберете, але дайте мені дожити. Ото вже старий не поневірявся у своїх дітей, жив, як на своєму господарстві. Але час прийшов, пішов в кращі світи. От поховали батька, принесли тую скриньку, хитають її, брязкає всередині. Прийде кожен до скриньки, візьметься, трусь-трусь, е. Розпечатали, одчиняють. Коли там скло, не можуть повірити, копають далі і скрізь скло. Не може бути, не вірять, що скринька така, батько її откопав десь під домом, і щоб не було в ній грошей.
А громада сміється. От тобі не вміли шанувати батька через правду, а шанували через гроші, отож і маєте. Ну, всі думали, що то батько сам так зробив. Коли пан почув, що старий вже помер, то й розказав, як було діло. Сміються з братів, а їм би і гніватись, так нікуди.